Ми зараз зберемо кулак і дойдемо до Криму. Вони банально тупо ходять в наряди з автоматами, охороняючи цей Петріот. Може, я просто заб'ю і буду робити аби як. Ти розумієш, що він міномета ніколи в житті не бачив. Я буду нормально працювати, мене переведуть в піхоту. Я буду погано працювати, мене переведуть в піхоту. F шістнадцять просто став крайньою такою краплею. Це величезна помилка. О, ми не дійшли. Знаєте чого? Того, що у нас немає F шістнадцять. Всім привіт, мене звуть Микита Бак, я сержант запасу сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні поговоримо на мою профільну тему, адже я ППОшник, і оцінимо роботу наших повітряних сил під час масованих атак росіян цього тижня. А також проаналізуємо ті кадрові призначення, які відбулись всередині повітряних сил, та як ці кадрові призначення зможуть вплинути на подальший розклад сил в тих повітряних битвах, які ми з вами спостерігаємо. Перед тим, як ми перейдемо до основної частини, мушу звернути увагу на Покровський напрям, де у нас до всіх наших основних проблем це відсутність фортифікацій, неправильна комплектація, відсутність людей, брак боєприпасів, неправильне розподілення ресурсів, ще й додалось, ну, не дуже, скажімо, не дуже компетентне командування в особі там генерала Гнатова і там одного полковника, який командує оперативно-тактичним, оперативно-тактичним угрупованням. Вони допускають певні організаційні помилки, які дуже болюче впливають на ту ситуацію, яка відбувається на землі. З Покровська вже йде евакуація. Хлопці, які боро... Я буквально там вчора чи позавчора переписувався з хлопцями, які боронять цей напрям. Всі військові, вони мають почуття гумору, і хлопці кажуть, ну що, у нас ще п'ятдесят відсотків від особового складу лишилось, то що ти порадиш, що нам робити в такій ситуації, як нам продовжувати вести бій? Я кажу, хлопці, ну що, лишиться, лишиться у вас тридцять відсотків від особового складу, від, відходьте в двійках, тільки так красиво під Мавік, щоб всі бачили, що ви не, ви не тікаєте, ну і щоб вас в спину там ніхто не дострелив. От. Ну і вони звернулись по допомогу до мене. Звичайно, їм треба першочергово люди, для того, щоб їх стало не п'ятдесят відсотків, а сто відсотків від особового складу, вони могли мінятися там і краще виконувати бойові завдання. Людей ми їх з вами не дамо, а от якийсь тепловізор для того, щоб відбива-, відбивати ночні штурми, які в них почались, я думаю, ми зможемо допомогти їм прикупити. Там він коштує щось близько ста п'ятдесяти тисяч, вони не ПВОшники, це не модний тепловізор. Я попрошу щось у своїх е, там товаришів з бізнесу, хоча вже скільки разів казав, що не буду до них звертатися, але ну, для цих хлопців попрошу, бо їх не так багато там лишилося. п'ятдесят відсотків від особового складу – це дуже небагато. Також звертаюсь до всіх вас, хто хоче прийняти участь. Отут будуть всіки, всякі різні посилання, то давайте скинемось, допоможемо хлопцям зібрати На цей важливий прилад. Збори зараз ідуть важко, але сподіваюся, що ми з вами встигнемо набрати ці гроші швидше, ніж у хлопців закінчиться особовий склад і вони просто, просто звідти відкотяться. Для того, щоб оцінити, наскільки ефективні наші повітряні сили, ми сьогодні з вами оцінимо два основних параметри. В усіх статутах так і написано, що будь-який військовий підрозділ – це люди і зброя. Отже, що у нас по людям? А по людям у нас дуже важко. Треба розуміти, що повітряні сили – це є еліта Збройних сил. Це треба зрозуміти. Мені один майор розповідав, що до повномасштабного, до повномасштабного вторгнення навіть в повітряних силах, в принципі, були такі підрозділи, там, наприклад, С триста, хоча мені більше подобається С триста, бо С триста, ну це по-совковому так звучить, от, а ми все ж таки на стандарти НАТО переходимо. Хоча так, коректно С триста. На С триста там дуже часто служили суто офіцери, і солдатів взагалі не було. Ну, було там, може, пара-тройка сержантів. Так само і я бачив декілька мобільних вогневих груп, де реально командирами мобільно-вогневої групи був майор. Тобто майор фактично займав там посаду, ну, сержантську посаду. Через те, що повітряні сили саме це еліта. І там мають бути, мають бути професійні люди, і мають працювати суто професійні люди. Туди ти просто так з вулиці людей не наловиш. Всі ці повітряні сили, вони мають певну штатну чисельність. Тобто там, умовно кажучи, на один Петріот має припадати там десять людей, які працюють з цим Петріотом, ще скількись людей обслуги, ще скількись людей охорони. Тобто є певна штатна посадова кількість, яка має бути, ну, заповнена на сто відсотків. Бо в повітряні сили це еліта, тут не може бути половина, половина штатної посадової кількості, адже зброя, яку вони використовують, вона дуже дорога і вона дуже, дуже розумна. Для того, щоб з нею працювати, люди завжди мають бути свіжі, люди мають бути вмотивовані, люди мають бути підготовлені. Більше того, я колись розповідав, у нас був про це випуск, може десь, десь, десь тут з'явиться посилання, про F шістнадцять, де я акцентував увагу і всім казав, що коли ми попросили F шістнадцять перед нашим контрнаступом, або, якщо коректно сказати, перед літньою наступальною кампанією, союзники були цим шоковані, бо вони не розуміли, ну як, ти, як можна дати такі літаки так швидко. Адже питання не в тому, щоб просто руками дати літаки, та нате, ну це не питання. А питання в тому, що повітряні сили – це така жива екосистема, куди дуже важко ці F шістнадцять буде інтегрувати. І от зараз, після того, як наші хлопці скільки часу пройшли підготовку на цих F шістнадцять, ці F шістнадцять потрапили на територію України, ми всі з вами знали, знаємо, що сталося. Ну, ніби це не ми збили, ніби ми ні в чому не винні. Умеров каже, що це з катастрофою F шістнадцять, ці перестановки в цих повітряних силах ніяк не пов'язані, і так далі, і так далі, і так далі. Але ми маємо залізобетонні факти. Людей, які можуть іти в повітряні сили, у нас не вистачає.
Союзники нам першопочатково казали, що хлопці, F шістнадцять вам не треба, ви тупо не вивезете їх, бо ви не зможете їх інтегрувати в вашу екосистему повітряних сил, ви не зможете їх інтегрувати, вам треба там і цілий перелік. Але ми їх випросили, нам їх дали, як наслідок у нас падає F шістнадцять, ну у нас зникає один з F шістнадцять, при тому, що зникає не без, не, не без участі а, іншої екосистеми повітряних сил. Який висновок? Висновок простий: союзники першочергово завжди були праві, бо вони, бо вони спираються в своїх оцінках не на емоційну складову. Дуже вигідно і прикольно вийти і сказати людям: люди, ви нічого не розумієте, ми зараз зберемо кулак і дойдемо до Криму. Ну це, ну... О, ми не дійшли. Знаєте чого? Того, що у нас немає F шістнадцять. Я як зараз пам'ятаю, коли, е, мені, коли мені один командир танкового батальйону розповідає, що я кажу, ну що там у вас на, на півдні? А він мені каже, що, що, ми виїхали, нас з усіх посадок почали палити. У мене, каже, з тридцяти одного танку, з тридцяти танку два лишилось. Ну, люди цілі, але танки, ну, всі понищені. Бо з усіх посадок летіло, каже, все, що тільки можливо. Дрони, ланцети, каже, ну просто жесть, міни і так далі. Тупо, ну там, там таке було. Не дуже приємна історія. І в той же час я дивлюсь, як мені розповідають, що в цьому статуті написано, що F шістнадцять дуже-дуже сильно змінили б там обстановку на полі бою. Як я бачу, як два хлопця моїх років сидять і розповідають між собою, спілкуючись про те, що от зараз, якби у нас були F шістнадцять, ми б до Криму дійшли. І потім ще різні спікери мені так само кажуть, що от були б у нас F шістнадцять, ми б до Криму дійшли. Ну що, от у нас є F шістнадцять. Що, ідемо на Крим? Ну, але це такий відступ, відступ, який, який є наслідком певних фактів. І давайте до цих фактів повернемося. Отже, штатна чисельність. Вона складається з операторів е, самих, там, самих засобів, тобто, умовно кажучи, з операторів Петріота, а також з людей, які забезпечують життєдіяльність цього Петріота, тобто з інженерів, з охорони аеродромів там, і так далі, і так далі, і так далі. І що ми маємо на виході? А на виході ми маємо історію, коли увесь цей обслуговуючий персонал у нас масово переводять в піхоту. І коли повітряні сили у нас просто стають донорами піхоти. Тепер давайте подумаємо. По-перше, у нас зменшується кількість штатна, штатна чисельність, яка має бути в повітряних силах завжди сто відсотків, вона у нас стає сімдесят або там вісімдесят. У нас люди, які мають цілодобово займатися тим, щоб навчатися, підвищ-, підвищувати свої навички в управлінні цим Петріотом, слідкувати за цим Петріотом, дивитися якісь там нові для себе, відкривати нові горизонти в управлінні цим Петріотом.
Петріотом, обмінюватись досвідом з іншими операторами, тобто бути професіоналами в своїй справі, вони банально тупо ходять в наряди з автоматами, охороняючи цей Петріот, бо охорону аеродромів всіх перевели в піхоту. Це величезна помилка, як і, пер-, як і колись переведення в піхоту ТЦКшників. Тепер людина, яка приходить ро-, працювати на цей Петріот, собі думає, ага, я буду нормально працювати, мене переведуть в піхоту, я буду погано працювати, мене переведуть в піхоту. Хто не знає, я всім розповім, що всі ці переведення, вони ж відбуваються таким чином. Приїжджає хтось до твого безпосереднього командира і в тупу йому каже, ну, як правило, комбриг там або командувач, і каже йому, слухай, у тебе скільки людей там на цьому та засобі працює? Він каже, там по штату тридцять, працює двадцять дев'ять. Це багато, лиши двадцять. А інших дев'ять відправ в піхоту. І коли командир починає йому пояснювати, та це ж не можна так робити, навіщо там і так далі. Йому каже, слухай, ти тут ерундою займаєшся, отам в піхоті справжня робота, а тут ти непотрібною справою займаєшся, тому людей давай назад. Ну і більшість командирів, вони своєму особовому складу доводять і кажуть, що хлопці, ну вибачте, отака ситуація. І більше того, я знаю випадки, коли просто, ну, людей, яких вже переводять, да, з повітряних сил в піхоту, і коли начальник штаба ці-, ці-, цього підрозділу йде до начальника штаба піхотного підрозділу і каже, давай же оприділимося, які посади, на, на яку посаду поставити, як ми будемо цих людей використовувати, от ти ставиш оцього там оператором міномету, ти розумієш, що він міномета ніколи в житті не бачив. І начальник штабу піхотного підрозділу каже, та пофігу, ми йому автомат дамо, він буде сидіти в окопі. Та не пофігу, ну так, так воно не працює. Як наслідок у нас бідна піхота, мені жалко піхоту, бо їм просто пруть всіх аби кого. Ці люди не вмотивовані, в підрозділ беруть піхо-, піхотну роту, там має бути сто людей по штату, туди приїжджають двадцять, десять, двадцять людей з повітряних сил, і відразу всі ці двадцять людей перетворюються в отказників, більшість не хоче нікуди йти і так далі. А з командиру піхотної роти кажуть, ні, ти тримай весь периметр, бо тобі ж поповнення приїхало. А те, що це поповнення не вмотивоване воювати, не може воювати, це нікого не цікавить. З, з одного боку маємо дирки на фронті, бо ця рота не може тримати той периметр, який їй, їй дають тримати, то у неї не відбувається ротації, люди сидять місяцями, вони просто втомлюються, банально втомлюються і розуміють, що мене тут ніхто не поміняє. Це, це не жарти, це, ну, я сміюся, це істерич, істеричний такий сміх. Мене мої не поміняють, хай мене росіяни поміняють, я бодай, поки там суть до, до справи, я бодай п'ять-шість днів перепочину. Хто був на фронті, той знає таких випадків отак, коли люди просто йдуть, сидять, садяться в селі і кажуть, та ми в пікселі, ми нормальні пацани, ми не отказники, просто ми не можемо там сидіти фізично місяць. Зараз ми п'ять-шість днів помиємось, відпочинемо і підемо знову. Крім нас все одно ніхто не піде. Доводити, з одного боку ми доводимо ситуацію до такої, з іншого боку у нас F шістнадцять падають. Ну це не по нашій вині, Умеров вже вийшов, вже все, вже все сказав. Чи не здається нам, що тут щось не так?
І окремо скажу по заміні командування повітряних сил. Щодо ситуації, яка склалась з F шістнадцять, за яку їх не звільнили, як каже пан Умєров, а звільнили за інші там всякі історії. Ну, я думаю, що там по совокупності, от F шістнадцять просто став крайньою такою краплею, да, от, в цій всій історії. Я можу сказати, що, ну, особисто пан Олещук там і його оточення, вони, ну, не винні в цій ситуації. Тобто вони працюють в тих умовах, які є, які їм створюють, і, типу, виходячи з цих умов, я вважаю їхню роботу, ну, більш ніж ефективною. Але не їх роботу, а роботу їхніх підлеглих. Але ви маєте розуміти, і всі ми маємо розуміти, що неправильний процес, а процес переводу людей з повітряних сил в піхоту, він неправильний. Він дасть неправильний результат. І от результат на лице. Як наслідок, за цим результатом пана Олещука і звільнили. Хлопці все одно збивають величезну кількість цілей. Ми вже бачили безліч відео, як ці М В Г, які, як кажуть ці генерали, всіх треба в піхоту попереводити, збивали з браунінгів, із ЗУшок збивали ракети, і ці ракети не знищували, не знищували нашу критичну інфраструктуру і а, наше мирне населення. Хлопці продовжують збивати ракети, а, ми продовжуємо вести, ну, майже нічийну боротьбу в небі проти противника, який превосходить нас в десятки разів. І це є ще один доказ того, що ми є європейська нація і що ми обов'язково переможемо.